Всім вітання, друзі! Дане відео буде про ось такий мій перший літачок. Креслення я знайшов в інтернеті, в вільному доступі. Посилання всі я скину. Ну а це історія про те, як я його збирав, з якими я проблемами зустрівся при збірці. Ну і відповідно все буде у відео. Гарного вам перегляду, поїхали! І так, всі компоненти в нас роздруковані на 3D принтері. І, відповідно, рекомендують його друкувати з PLA. Він такий міцний, але так як не було в мене в наявності PLA, я використав копет. Якісь певні елементи вони друкуються, вони пустотілі, вже мають в собі певні ребра жорсткості і друкуються в один шар бокові стінки, а стінки, які в нас зустрічаються, які будуть склеюватися, друкуються в три шари, в два шари, відповідно від деталей. Всі характеристики будуть в тих файлах, які ви скачаєте, відповідно матеріал і, наприклад, заповнення. Деякі елементи у нас 100% заповнення, наприклад, такі як кріплення для серво, ось ці замочки, які будуть складати цей літачок, панельки. Ну, відповідно, все це ви зможете прочитати, скачавши цю папочку, там є відповідний документ. А зараз хочу перейти до збірки цього дрону. Відповідно, певні деталі будуть склеюватися. Використовують лактайт, клей. Я так зрозумів, що він теж на основі акрилоацетата. Тому я взяв ось такий Akfix 705 зразу з спреєм, який для швидкого щоб швидко можна було схопити, щоб не чекати, не тримати деталі. Тобто сам клей ви наносите, цим пшикнули і відповідно воно склеїлося. Зараз хочу приступити до збірки. Якісь певні деталі, наприклад, такі як крила, вони в мене вийшли трошечки такими шершавими, тому попередньо, можливо, деякі я допрацюю шкірочкою, щоб була краща адгезія між деталями. І ще одні такі елементи, ось такі, вони підуть ось сюди в крила. Це для кріплення елевонів чи елеронів, нагадайте, як правильно, можливо, хтось знає. Вони проклеюються, дають змогу згинатися. Друкуються вони з ТПУ А95 м'ягенького. В моєму випадку був еластан D160. Він такий, як резина, тому спробуємо їх проклеїти. Далі конструктив літачка передбачає ось такі от кріплення. Вони фіксуються, наскільки я розумію, в крилах. І, відповідно, ось ці сервоприводи. І я підозрюю, що це можна просто буде повністю знімати, роз'єднавши ось цей от болтик, який буде притягувати карбонову трубочку. І можна буде ціле крило зняти для компактного транспортування.
Для жорсткості це все збирається трубочками карбоновими. Одна в нас діаметром 8 мм, друга 6 мм. Довжину довелося виставляти це все, заміряти. Я напишу в описі, щоб ви вже точно знали, яку довжину потрібно, якої трубочки. І якісь певні елементи, які будуть необхідні. Наприклад, серво теж важко було знайти. Знайшов в описі до одного відео, людина збирала. Тому всі якісь такі нюанси будуть описані в мене знизу під відео. Ну що ж, давайте тоді приступимо до самої збірки. Почнемо, напевно, з фюзеляжу. Не знаю тільки на рахунок задньої частини. Зараз передню частину ось цю всю зберу. Тут нічого складного. Доступ є, тут буде політний контролер, тут батарейний блок. Це все приклеюється образно. Це для стреп. А ось цю частину з мотором, мабуть, ще не буду кріпити, тому що якщо незручно буде припаюватися до ESC. Тому поки що збираємо те, що збирається. Якщо будуть в процесі якісь нюанси, я вам про це розкажу. На даному етапі в нас потрібно вклеїти гаєчку для того, щоб потім можна було прикрутити кришечку. Я думаю, що я зараз присуну болтик М3, далі накручу гаєчку. По контуру гаєчки дам трошечки клею, тому що вона туди сідає досить вільно. Далі притягую і фіксую. Гаєчка на місці. Це варто зробити перед тим, як кріпити ось ту передню частину, тому що потім буде незручно. Ну і зафіксую мінімально ще по контуру клеєм. Далі в нас є кришечка і до неї ось такий замочок. Ми його збираємо. Це пружинка, яка буде закривати нашу кришечку, фіксувати її. Тому попередньо її варто приклеїти.
Добре, основна в нас частина, в принципі, корпуса склеєна. Давайте ми хвостову частину, думаю, поки що не варто, поки немає її сіхи. Відкладаємо. І тепер пробуємо розібратися з крилами. Наскільки розумію, ось ця частина все ж таки має клеїтися до фюзеляжу. Далі попередньо ось тут потрібно зробити отвори для того, щоб пропустити наші кабеля від сервоприводів, які будуть елевонами керувати. Наступним нам ділом потрібно розібратися, тому що тут є фіксуюча частина, тут ставиться серво, і від серво буде тяга, яка буде піднімати, опускати елевон. І відповідно ось ця частина, підозрюю, що ось це має скластися так, а ця частина вклеїтися до корпусу. Тоді, продіваючи через трубочку, ви крило вставили, протягнули кабель від серво, під'єднали його, а тут зафіксували і відповідно цим болтом з'єднався. Тому що на одному відео бачив, що людина навпаки вклеювала оту частину, але тоді в нас виходить, що серво потрібно буде знімати тягу. Тому зараз я, напевно, все ж таки ось цю частину попередньо вклею сюди в крило, і буде тяга в нас залишиться, відповідно ми будемо вставляти і фіксувати болтом. Для цього є ось гаєчка, її теж зараз потрібно буде сюди вклеїти. Підберу болт М3, відповідно, на певну довжину. Виставлю це все за допомогою трубочки і почну з'єднувати це все докупи. Ну, ось таким чином приклеїв я ось це серво, кріплення, фіксатор, і відповідно воно, крило буде ось так одягатися і зафіксував його. Думаю, це оптимальний варіант. Тому ось цю частину я тоді сміло вклею до корпусу.
І так, корпус склеєний, крила я вже зафіксував, так само з гайкою. Тому корпус ми зараз залишаємо, продовжуємо займатися крилами. Відповідно, ці резиночки ми попередньо попробуємо вклеїти в елевон, а далі зафіксувати їх в крилах. Я думаю, так буде простіше. Ну, подивимося. Це все досвід, якого попередньо не було, але все рівно потрібно щось починати. Так, дамо чуть-чуть підсохнути, але на мене вийшло доволі чудово. Залишилося до крила прикріпити тільки його закінчення. Так, з конструктивом, в принципі, ми закінчили. Єдина вам порада, коли будете клеїти елевони, не використовуйте фіксатор, тому що ця частина я на неї наніс, і коли наніс клей на другу частину, вона швидко схопилася, не дала засунути іменно в крило, тому довелося це все розколупувати і наново клеїти. І так, приїхали компоненти для збірки даного літачка, і почнемо ми, напевно, з польотного контролера. Це модель SpeedyBee F405, це крило, але розмір тут міні, тобто менший польотний, великого не потрібно було брати, тому що у нас крило маленького розміру, і відповідно всередині ми бачимо сам політний контролер, плата PDB з беками, воно все складається ось таким сендвічем. І тут у нас бузер з підключенням до роз'єму Type-C. Його можна вивести десь в бік, для того, щоб зручно було прошивати. Далі у нас аксесуари, відповідно, різні піни для підключення сервоприводів. Єдине, не бачу тут XT60. XT60 взяв два кабеля, ми його, в принципі, розпаяємо.
Це у нас основне, що буде відповідати за політ. Ну і далі в нас мотор. Тут виникла проблема, думав трошки зекономити, відповідно взяти звичайний мотор від класичної сімірки на 1300 кВ і використати пропелери 7,5 дюймів на 5 піча. Але замовив в Китаї регулятор обертів, замовляв на 6S, прислали мені на 4S. І тому довелося в Україні вже придбати мотор, який підходить під 4S, тобто тут збільшене KV, розмір у нас 22,07, KV відповідно збільшене 2550 kV, але відповідно на 6S можна би було використовувати десь 1800-1700 kV, щоб оберти, відповідно, вольтаж у нас зменшується, оберти збільшуються. А тут у нас менший вольтаж, оберти більші. І тому довелося ще замовити на 4S акумулятор, який рекомендується, в принципі, в описі до цієї моделі на 2200 мАч, 70C, струмовіддача. Тому ось ці два компоненти замовив в Україні. Мотор у нас від T-Motor, п'ятірочний мотор. Відповідно, це модель Velox, якщо я не помиляюся, V3 серія. І до цього, я думаю, в мене завалялися ось такі роз'ємчики. Напевно, все ж таки доведеться їх припаяти, щоб потім напрямок обертання можна було змінити, просто обмінявши два контакти місцями, і в нас оберти стануть в іншу сторону. Бо, в принципі, можна це все програмно. Довший час шукав, які ж серво використовуються в даній моделі, і десь в якомусь описі під якимось відео знайшов, що це є в нас Emax ES08MA. Тобто вони підходять під той друк, під той принт, який ми скачали. І по пропелерах. Якщо би використовував, скажімо так, семірочний мотор збільшений, відповідно, можна би було взяти ось такий Gemfan 7,5 дюймів на 5 піча. З попереднього відео було видно, що якщо замінити, воно має хороші оберти, хорошу тягу. А тут у нас п'ятірочний мотор, відповідно, рекомендують 6 дюймів на 5 піча. Я взяв 5 дюймів на 5 піча. І максимальна швидкість десь порядка 190 км на 6-дюймових. В принципі, для початку, можливо, і вистачить у нас 5-дюймових, щоб швидкість не була така велика. Тому що навиків пілотування поки що немає. Це перший такий проект. Ну і далі з такого простого у нас Foxeer Cat 3 з хорошим оглядом, з хорошою світосилою. Керування буде ТБС, щоб використовувати Tango 2. Відповідно, поставимо вертикально, на Tango 2 вона повертається, буде вертикальна поляризація, щоб при розворотах у нас був хороший зв'язок. І з відео завалявся ось такий Foxeer Reaper на 2 Вт. Сам корпус продувається, відповідно, думаю, охолодження йому буде достатньо, щоб потужність. А далі або використаю ось таку стареньку антенку і вмонтую її в корпус, щоб обтікаємість була більша, або все ж таки використаю стандартну, в принципі, цього нам буде достатньо. Ще потрібно GPS, я його зніму з якогось проекту і, напевно, його треба буде інтегрувати в верхню кришку, але для цього треба буде змінити 3D-модель. Зараз я ці всі компоненти розкладу в літачку, спаяю і, в принципі, розкажу, що куди підключається.
І так, розпаяв я силову частину ось таким чином. Тут у нас плюс-мінус вхід акумулятора, і відповідно бек, можна два беки паяти і конденсатор. Поставив SpeedyBee на 1000 мікрофарад, думаю, буде трошки краще, ніж 470. Ось так він буде завертатися і, в принципі, на drone, можливо, якусь роздрукую пластину, щоб ось це приклеїти, і вона тоді засувалася, якось фіксувалася. Десь приблизно ось так воно буде розміщуватися, тому що в нас треба буде пропихати серво і підключити ось тут, коли крила будуть зніматися. Далі. Ну, відповідно, трошки довші кабеля залишив для того, щоб мотор підключити. Мотор довелося кабеля перепаяти. Виявляється, вони тут і припаяли, і заклепали. Поставив чуть-чуть такі товстіші. І, відповідно, ось ці конектори трошки довшої довжини. Якщо ми мотор вже вставимо в корпус, відповідно, ось тут можна буде їх законектити. Ось таким чином воно все в мене зібралося. Силова частина в нас є. Щодо VTX. VTX розміщується тут в передній частині в носовій, він приблизно буде ось тут. Ось тут ми його десь розмістимо. Камера маунт доведеться передрукувати, все-таки камера тут вона під цифру. Думаю, можливо, десь розмір співпаде, тому що тут воно якось досить таке велике, але ні. І відповідно є модельки Fusion, переведу їх і в своїй програмі трошки доопрацюю, щоб поставити сюди Cat 3. Ну, відповідно, якщо тут буде знаходитися у нас VTX, можливо, антенку десь тут, або виносити в бік. Ну, можливо, краще все-таки все спробувати інтегрувати в ту частину з VTX, і щоб вона прикручувала камеру, щоб все було зафіксоване. Акумулятор буде у нас тут вставлятися, відповідно, тут його можна буде під'єднати і стягнути стяжками. GPS, так само, думаю, доведеться, напевно, ось цю частину. Можна буде переробити, втопити його, щоб можна було кришечку підняти тут. Тому що десь в корпус його врізати чи на корпус його ставити, трошечки доведеться весь конструктив міняти, а в мене це вже зібрано. Тому краще оту кришечку адаптувати, передрукувати. Наступним по схемі доведеться зараз припаяти наше керування. Керування, так як у нас політне, буде ось тут. Можливо, треба буде десь зробити отвір і цю антенку десь сюди вклеїти ось таким чином. Подивимося. Тому я приступаю далі до роботи. Що буде відбуватися, покажу вам коротко, щоб не витрачати час. Ну що ж, продовжуємо нашу збірку. Як бачите, я ось ці конектори трошки вкоротив, щоб зайвих дротів там не було. Також перепаяв ось цей сигнальний, який буде надходити від політного. Відповідно, залишив необхідну відстань для того, щоб його підключити. Далі ми бачимо ось тут такий розпіновка. З боку 5 вольт, тут BAT. Що це означає? Це означає, що ваш VTX може живитися або за замовчуванням від батареї, це для великих VTX, які працюють там від 7 до 36 вольт. Якщо у вас є, наприклад, SpeedyBee, він живиться від 5 вольт, тому будьте уважні, якщо у вас 5-вольтовий VTX, потрібно буде ось тут перепаяти цю доріжку. А також є можливість за замовчуванням у нас 5 вольт йде на серво, якщо потрібно 6 вольтовий, тут можна теж перемичку запаяти.
Повертаємося до політного контролера. Відповідно, я тут розпаяв ось такі піни. Перший — це у нас для підключення нашого регулятора на мотор. Я розпаяв два, перший, другий, про всяк випадок, можливо, буде якась в майбутньому модель на два мотори. І відповідно ми підключаємо внизу в нас ground. Ось таким чином. Наступні два мотор, ну, вірніше, серво 3 і серво 4, це у нас буде підключення серво. Серво ми зараз не підключаємо. Хочу попередньо це зібрати, підключити, налаштувати, щоб виставити середнє положення серво, тоді буду їх монтувати в саме крило. Далі, ось тут у нас роз'єм є T1R1 RX TX перший, це у нас на приймач, можна на S-Bus його паяти. Ну, відповідно, зразу припаяв, ось антенку вкріпив вже в корпус, відповідно, воно десь на стіночку в мене Crossfire, я Crossfire приєднаю. Далі, в комплекті в нас були ось такі довгі шлейфи, і я вирішив вже не паяти, з зворотньої сторони є можливість напряму припаятися, але так як в нас шлейфи довгі, можна буде камеру витягнути вперед і, відповідно, роз'єм. Тут чотирьохпіновий роз'єм, і по мануалу я дивився на жовтий кабель, і ще один можна, наскільки я розумію, підключити другу камеру. Тобто цей політник підтримує дві камери, має камера свічер вже вбудований. І наступне VTX, відповідно, чотирьохпіновий роз'єм, теж довгий у нас такий шлейф. Єдине, прийшлось перепінувати, тому що, відповідно, VTX мають своє підключення. Знайшов шестипіновий і перепінував його теж довгий, щоб вивести вперед. Останнє у нас тут підключення GPS, він з магнітометром, відповідно, в нас йде 6 кабелів. Є ще один варіант, якщо вам потрібно буде припінувати ще один дріт в комплекті, але, відповідно, наразі я поставив цей, тому що з іншого проекту потрібно буде зняти наш GPS. Але попередньо потрібно буде зробити цю кришечку, щоб його, напевно, сюди розмістити. Зараз мені потрібно буде сісти і накреслити відповідно передню частину, щоб у нас Foxeer Kit 3 туди розмістився, якось гарно розмістити VTX. І, відповідно, зразу, напевно, зроблю якийсь маунт під SMA роз'єм, щоб вкручувати спереду якусь довшу антенну. Ось так я приступаю до 3D-моделювання і повернемося вже, коли буде наступний результат. І так, нарешті дозбирав літачок, роздрукував ось такий маунт, сам його переробив, щоб монтувати GPS. Відповідно, цей маунт теж переробив, поставив таку всенаправлену антенну, щоб вона трошки ховалася, була краща обтікаємість. І, відповідно, переробив під Cat 3. Далі все у нас VTX поставив, ну і все, в принципі, ось таким чином виглядає. Поставив пропелер на 5,5, пробували з різними 6-дюймовий, але м'ягенький, він якось себе дуже погано поводив. Починалося, що ми поставили на 7,5 з попереднього проекту. Теж появлявся великий шум. Цей самий стабільний, але довелося поставити ось тут прокладочку таку, проставочку, щоб воно, бо сам наш пропелер має великий піч, і тому він трохи впирається в мотор. Ну ось так, в принципі, налаштували, налаштування будуть у нас. Якщо все вдасться, відповідно покажу їх в кінці відео. Зараз буде перший пуск, до того ніколи не пробував, не літав. Ну і подивимося, що з того всього у нас вийде.
Так, після двох спроб запустити цей літачок, зрозумів, що, мабуть, маса трошки більша, тому що я додав дві стінки пластику. Він міцний, не розламався, зато важко його запустити, не вистачає відповідно тяги. Тому п'ятірочний мотор хочу замінити на семірочний, поставити вже класичні 7,5 дюймів пропи на 5 піча, які використовував в попередньому відео на швидкісному drone. І для цього почав шукати моторчики, знайшов ось такий, цей українського виробництва. Відповідно, попросив, мені відправили один на тестування. Це є від leadertech.pro, можете зайти, буде в описі посилання, кому цікаво. Моторчик ось так виглядає, український. Що здивувало, в комплекті прийшли у нас самонарізи. І глянувшись, я зрозумів, що тут у нас виконано, і верхня частина виконана з пластику. Ну, цікаво, попробуємо. Різниці, в принципі, немає. Все ж таки у нас і так все з пластику надруковано. Тому затестуємо. Не знаю на рахунок KV, KV тут 1300, мабуть, на 4S посилали би 1500-1900. Не знаю, попробуємо, поставимо, подивимося, яка буде тяга. Зараз я заміню, відповідно, треба буде попаяти ось ці теж, щоб під'єднати до нашого ESC. І подивимося, замінимо, і вже результати будуть у нас на тестовому полі. І так, четверта спроба. Поставив сюди ESC на 6S. Відповідно, мотор у нас від сімірки проб 7,5 дюймів. І спробуємо його запускати. До речі, додрукувавши, є можливість додрукувати такі проставки, і крило стає трошки ширшим. Надіюся, цього разу все вдасться, бо минулий раз була просто з моєї сторони помилка і він розбився. Ну що, поїхали? Цього разу не розбився, отак трошки весь в болоті, але ціленький, фактично там десь чуть-чуть на крилі, десь камінець попав, в принципі, можна буде заклеїти, там нічого страшного. Але літачок цілий, треба побавитися буде ще з підами, тому що він дуже різкий, можливо, тепер вже аж занадто тяги. Ну, це все в майбутньому. Ну, але якийсь перший досвід. Кому було цікаве відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до наступних відео. Па-па!